Шалом, це Славко. Велика Мадура, но дура, я скажу. Але і Трамп не розумніший. Чому Трамп вдарив по Венесуелі? Тому що він боїться Путіна, а має показати свою маскулінність. На кому ще можна відігратися, як не на беззахисній Мадурі, я скажу. Тим більше, що цю Мадуру навіть це як його Бідон боявся. Для нас, для України, це погано. Вся войовничість Трампа і його ресурси вичерпуються на Мадурі, але ясно, що без дозволу Путіна він ніяку Мадуру не міг скинути, напасти принаймні. Отже, він розплатився за цю Мадуру, він розплатився нами. Чи коштували ми Мадури? Ну, в наших очах ясно, що ми значно кращі за Мадуру. Але це Трампові вирішувати, бо Мадура в їхній півкулі, а де ми знаходимося, він не знає, так прямо скажемо. Отже, нас лишили на поталу Путінові. І він уже готується мститися за удари по цих колаборантах. Я скажу, коли нормальні люди сидять в кафе там, а она откуда-то, с Дагестана или такого посуда красивая Ася? С кого она, с какой республики говорила?
Азербайджана вроде.
А?
С Азербайджана.
С Азербайджана. Вот надо знать, где, куда ходить. Вот если вы хотите посетить в Харлах кафе, чтобы вам на голову не упал дрон или ракета, то вы должны понимать, куда вы ходите. Я не могу вам сказать адрес, потому что, ну, вы должны ориентироваться в местных условиях. Кажу, на нормальных людей дрони в кафе не прилітають. Це щоб ви розуміли ситуацію, це все, що я можу сказати. Намікнуть. Отже, Путін буде мститися, але буде, як ви розумієте, мститися не Зеленському, навіть не Буданову. Він буде мститися нам, старим, немічним, хворим, пенсіонерам, бідним. Ну, тим, з ким Путін не боїться воювати. Воювати Збройними силами України він боїться, як ви розумієте. Зачепити Зеленського він теж боїться, тому що тот буйний може і танкер потопить в ответ. А ми танкер потопить не можемо. Ми, власне, нічого не можемо. Що задонатимо, вони прокняпають, ці бабченки з Притулами. Отже, на нас він цілком може відігруватися. Принаймні будемо втішати себе, як ті японці, що на нас буде, але я скажу, навіть на відміну від японців, ті хоч вибухівку витрачали, а на нас, я скажу, і вибухівки то толком не витрачають, вимарюють отсутствием электричества і тепла. Ну що ж, Полуб, наше життя не існує навіть для прогресивного і непрогресивного людства.
Ну, тим більше задуматися, я скажу, що тільки Господь з нами, але і цього достатньо. Ну, що на це все можна сказати? Просто я і Трампа розумію. Уявляєте, щоб він оце так от замість Мадури напав би на Путіна і привезли б його спецназівці трьох двойников Путина. С кем бы он потом вел из них переговоры? Кем бы выглядел мир цивилизованный, когда увидел бы трех Путиных в руках американских спецназовцев, а четвертый бы вещал из резиденции, что по резиденции был нанесен удар? Ви розумієте, що цих Путінів незліченна кількість. Я інколи розумію Трампа, що все-таки дешевше з цими Путіними розплатитися нами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я теж, я скажу, під ці варто було поміняти поставщика бакаута, як я зразу просів, я скажу, оце вже другі щочки лахматяться на скапки. Не знаю, що зі мною, якось такі. Це от, щоб ви розуміли, як на Мадуру напасти. Чим простіше вам виглядає завдання, от зробити ножик Петлюри, ну що може бути складного, це ж банальність. Тим більше там підводних каменів знаходиться в видимій простоті. І ціна ж була та сама. Ну от, щільність в бакауті важить щільність і блиск. Нема блиску і щільності, але ж, ну, коротше кажучи, всім важко. Бай.